Вельмишановні пані, вітаю вас! З вами лікар-акушер-гінеколог Гузенко Павло Омелянович. Продовжую тему. Вельмишановні пані, вчасно виходьте заміж, вчасно. Це 18-27 років. І народжуйте дітей. От ви вирішили зробити кар'єру. Ви відтерміновуєте своє заміжжя, відтерміновуєте народження дітей. А час іде. І чим пізніше ви будете виходити заміж, тим старші будуть робитися ваші хлопці. Звичайно, і сперматозоїди будуть старші. Чим молодший ваш чоловік, тим сперматозоїди будуть молодші і кращі, тим менше вони будуть пропитані цигарками, наркотиками, горілкою. А ще більше я скажу, взагалі не буде захворювань. Хочу вам показати на прикладах, але з великим гумором, що буде, коли вчасно виходити заміж і народжувати дітей, і коли ви будете відтерміновувати, відкладати народження дітей. Давайте уявимо хлопця, якому 35-40 років. Скільки ним випито горілки, викурено цигарок, а може ще й наркотики? З великою ймовірністю можна сказати, що в нього куча захворювань, які передаються статевим шляхом, куча поганих мікробів. І от такий сперматозоїд буде запліднювати вашу яйцеклітину. І буде появлятися дитина. Мені дуже сумно за вас і вашу дитину. А тепер друга картина. Молодий, красивий, спортивний хлопець, інтелектуальний. Неважко уявити, який в нього сперматозоїд. І цей сперматозоїд запліднює вашу яйцеклітину. Я вітаю вас, я радію за вас, за вашу дитину. Дитина буде красива, здорова, розумна. Ви творите щасливу сім'ю, ви творите майбутнє. Оповідання казка «Мудрій дівчині підказка». Слідуюче відео буде про дівочу яйцеклітину. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал Лікар Гузенко. До нових зустрічей!